Привіт всім! З вами я, Галя, і канал «Вийти заміж за Італійця». Сьогодні, дівчатка, по вашим просьбам ще покажу вам раз е- якусь свою роботу до Різдва, до Нового року. Ви просили ще показувати. Покажу також. Е- не, не, не важко зробити, і у всіх є це вдома, з чого можна зробити. Це тільки газета, якийсь папір кольоровий, все, що хочете. Ну, все, що зв'язане з папером. Так що покажу, може, комусь пригодиться і зробите для себе. І запрошую всіх до перегляду цього відео. Покажу іще, поміряю із посилки, яку я отримала. В попередньому відео показувала посилку, і що я отримала, я собі заказала. От. І хтось просив мене зробити примірочки. От я і зробила для вас, показала, як на мені. Так що до вашого перегляду, не судіть строго. <laughs> Те, що є, то є. Ще хотіла розказати, там пишуть дівчата, я розказала, що не було в мене ніколи ялинки в дитинстві. Е, хтось мені написав з дівчат, що це за батьки в тебе були там. Е, ну, дівчата, хто бачив мій канал спочатку, відео, які я розказувала там е, про свою сім'ю, про, про те, яке життя було. Не було можливості навіть ту саму ялинку купити. В мене мама постійно також була на заробітках в цьому, десь по три місяці виїжджала, не було її. Бабуся мала свої хлопоти теж, і робота в колгоспі, і внуки, і діти. Ну, діти вже дорослі були, але все рівно проблем хватало. І, і грошей ніколи не було, були дуже-дуже бідні. Ну, робили там якісь ручні роботи, якісь там підвішували з паперу, з білого, пам'ятаю, щось було там висіло під, під цим. Але у них не було, напевно, цього таланту до того всього. От, і я знаю, що в наших сусідів так само ні в кого, майже ні в кого не було ялинок, щоб так кожен рік ставили якісь ялинки. Ну, купляли там так на, на Миколая, купляли нам якісь подарочки під подушку з братом клали, я пам'ятаю. Не так, що нічого не робили, прям нічого не цей. Але ж ми вчилися з братом, я вже розказувала, ми вчилися в інтернаті, і Коли попадався той Миколай, може, ми не завжди були вдома, ми були в школі, ми там спали, їли, додому приїжджали на суботу-неділю, так що не завжди попадало, може. От. Але я пам'ятаю, що були випадки, що була вдома і знаходила під подушкою конфети, які мені мама чи бабуся клали під подушку. Це було. Так що не судіть дуже строго, що там не робили ялинки. Ну, ось так було, було таке життя, не було можливості, не, не було кому. Так що і, і не було як. Тому що нас так само постійно, ну, на Новий рік ми були вдома, Різдво тоді святкували не всі і дуже ховалися, щоб, ну, хоча на Західній Україні завжди святкували і колядували, і це може в других регіонах там не дуже так. А у нас там, де ми жили, то там святкувалося Різдво. От. Ну, зато ходила, колядувала, заколядувала гроші. Постійно це було для нас щастя, ми йшли собі, купляли все, що хотіли за ті гроші, бо давали гроші, давали якісь там конфети. То це я ходила так, маленька, як була, і брат мій. Таке було дитинство, як кажуть, у мене наполовину, наполовину в інтернаті, наполовину туди приїжджала. Ну, так. А в школі, то так, в школі там клали на Новий рік ялинка у нас була велика в залі. Ми готувалися, робили костюми новорічні, також самі, самі їх робили, бо тоді можливості не було купляти сильно. От в нас були такі уроки трудового, де казали, ви собі самі там придумайте, що вам, може, якісь кусочки там матеріалу, якийсь папір давали, якийсь картон. І ми вже там, ну, вчителі там підказували трошки, що робити, то діти собі робили якісь там шляпки, якісь там, якісь там ці на мушкетерів хлопці, там щось, якусь накидочку, якийсь капелюшок. То це було. То я теж то любила, ще й допомагала другим там, і, бо я любила і шити, любила і всякі ці поділочки робити. Так що отак, таке сьогодні відео. І зараз покажу вам, як робити оцю вінок такий з паперу на двері чи на стіл, чи де ви його хочете, просто на стіну. Покажу вам самий простий, який можна зробити. Так що гарного перегляду. Так, всім привітики. Сьогодні покажу вам ось як робити отакий вінок.
На двері можна його, можна на стіл і всередину тут поставити якісь там свічки і ще щось. У кого стіл великий, багато гостей, можна менше зробити. Це все покажу, як робити сьогодні. Мене там просили в коментарях ще показувати. Це все папір, бачите, газета. І тут газета. Дуже легко, немає нічого складного, так що покажу. Так, я, бачите, ще маленьку гірляндочку поцепила. Зараз вам покажу у темноті, як воно більш темніше виглядає. Ну, ось так, бачите, як красота. Гірляндочку поцепить, і тобі вже святкова атмосфера, як кажуть. Ось так. Це на, на батарейки гірлянда. Отут я просто для прикладу, бачите, бата-, на батарейки купляється така маленька, вона недорого коштує. Її можна приспособити будь-де. І ось така гірлянда виходить на двері або де ви хочете на стіну поцепити. Так, ось це я буду показувати, як робити. Так що зараз почнемо. Так, беремо любу газету, яку у вас, яка у вас є, якийсь папір великий, довгий. У мене є такі ці рекламні газетки, що нам приносять безплатні. І от я із них буду робити. Я розрізаю довжину. Ось так. І от робимо, можна сплести косичку, можна просто перекрутити такий рулончик, це саме простіше буде. Ось так беремо, скручуємо. Я плела косичку, тут, бачите, у мене коса плетена. Ну, може, не видно сильно, але ось так. Можна просто, я скажу, перекрутити, зробити. Ось такий треба, щоб круг був. Тут випало. І ось так робимо отакий кружок з газетки. Треба, щоб воно кругле було, робимо круг, просто скрутили і. І зараз вирізаємо або з салфеток, там, червоних, які у вас є, або з газет. Отут я вирізала з газети, потім красила просто краскою дитячою, червоним, там, бордовим, зверху пензликом чуть-чуть підкрасила і все окей.
А це ми можемо робити з чого угодно. Так, беру салфетку. Я буду мішане робити із трохи з паперу, трохи з салфеток. Ну, щоб вам показати, яких і так, і так можна. Ось так розрізаємо. Робимо такі квадратики з салфеток. Ось так, невеличкі такі. Не обов'язково, щоб вони були там рівнесенькі, там геть, воно там не видно буде. Ось я як-небудь отак от понарізаю, бачите, такі кусочки, щоб були. І так само і цей, і так само із газетки понарізаємо квадратиків і будемо їх клеїти. Ось так. Просто квадратики. І так же само. Саме краще було б, якби була кольоров, кольоровий папір якийсь, щоб воно тоді, у вас є кольоровий папір, то воно тоді дуже гарно виглядає, вже не треба нічого малювати там. Ну, ось бачите, із газети також просто кусочки. І от в мене є трошки клею обойного. Я то робила, оце я робила тим е, гарячим клеєм. Ну, не всіх же є гарячі клеї, пістолети. Так що беру отак, просто намазуємо, беремо того ж клею. Ось так я тут собі налила і намазую, і ось так клею. Бачите, просто клею зверху. Ось тако, таким методом. Зараз, коли буде більше його, побачите, воно буде видно краще. Отак, одне біля одного. Просто клеїмо зверху. Бачите, клеїмо одне біля одного. Зараз я червоний ще прикладу, щоб було трохи мішане, щоб було краще видно. Ось так складаємо, тут клеєм намазуємо і отак, і отак клеїмо. Зараз ще. Ось так, бачите? Ось так просто приклеїмо до цього кружочка. І отак приклеють і з того боку, і з того, щоб воно майже все закрило. Ось так. Ось так іще. Так зробимо. Тут намазуємо, клеїмо. І ось так, бачите? І так цілий Так при, притискувати його, щоб воно трималося, щоб воно висохло. Трошечки його потримати. І отак кругом оцей віночок, і вийде у вас отаке наклеїти багато цих бумажок. І буде вам отакий віночок. Я думаю, що зрозуміло, ось іще тут макаю в клей і сюди. Ви потім можете його ось так. Можете його закрасити ще в, в одинаковий. Якщо у вас немає паперу, там, то ви з газети понаклеїте ось так, одне біля одного. Просто берете і приклеїте. І ось так виходить такий їжачок, віночок такий. З простого паперу. Так що, дівчатка, пробуйте, робіть. Воно не важко і все у вас є під руками. Ось так покажу. Це кофта, яка я заказала на тому сайті Shein. Там мені писали: дівчата, покажи, як цей, твої покупки. Ось я вділася і показую. І штани спортивні, оце такі вузенькі. Так що це підійшло нормально. Зараз ще, бо просили показати, ось я і показую. Комусь може інтересно, там ще зараз буду міряти спортивну таку кофту, покажу. Ось це мені саме, саме більше подобається, ця кофточка, вона, бачите, з капюшончиком. Ось така капюшончик такого морського стилю, полоски якорь. Ось так. Оцініть, зацініть, як вам. Ось така покупочка теж можна засовувати отак. Ну, вона не зимова, тоненький матеріалчик, але зараз такий період у нас тут можна носити. Так що так. Ну і з цими спортивними штанами. Ще одні штани чорні зараз покажу. Ще ось такий гольфик. Ну, я люблю одежу, щоб була свобідна. Це навіть на роботу йти, одіти так вдома ходити. І ось ці штани. Бачите, вони такі еластичні. Внизу розширені, я не можу вам показати сильно, бо місця мало. <laughs> Ось такі покупки, там дві, дві покупки не підійшли, то треба або їх комусь подарую, або вишлю назад. Так що не буду їх і міряти. Ось такий гольфик. Це гольфа це я не заказувала, це мені подарували, у мене було день народження недавно. То подарували гольфика. Ось так. А штани оці, і ті спортивні, і І ті дві кофточки, то я собі заказала на тому сайті ще. То то якраз нормально для мене розмір і все підійшло. Так що такі мої покупочки. Ось таке відео сьогодні на ваші просьби я показую вам ще одну свою роботу, що я роблю на Різдво, на Новий рік. Так що пробуйте, дівчатка. Дякую всім за перегляд, дякую, хто зі мною завжди підтримує. До нових відео на каналі. Бажаю всім добра і щастя, і перемоги нам усім.